Розв'яжемо сьогодні систему лінійних рівнянь, що складається з трьох рівнянь за допомогою матричного методу. Для цього нам варто нашу систему записати у вигляді множення добутку матриць. Матриця А помножена на матрицю Х дорівнює матриця Б. При цьому матриця А вона складається з елементів, що є коефіцієнтами біля невідомих. Тобто біля х стоїть одиничка, значить на першому місці А один, один – це один. Далі два, чотири. два, чотири. Другий рядочок п'ять, один, два. п'ять, один, два. Третій рядочок три, мінус один, один. три, мінус один, один. Матриця Х – це матриця з невідомих. Невідомі X, Y, Z. Вектор стовпчик X, Y, Z. І матриця B, що складається з елементів вільних членів. Вектор стовпчик один, мінус один, мінус один. один, мінус один, мінус один. Після того, як ми запишемо ось в такому вигляді наші матриці, для того, щоб знайти матрицю X, X невідомі, ми маємо матрицю B помножити на обернену матрицю до матриці А, тобто помножити на А мінус один. Чому? Тому що поділити B поділити на матрицю А, так як у нас немає дій, ділення матриць, тому нам достатньо для того, щоб поділити на матрицю А, нам достатньо помножити на обернену матрицю до матриці А. І так, записуємо у вигляді АХ дорівнює Б. Переписуємо матрицю А один, два, чотири, п'ять, один, два, три, мінус один, один. Помножити на X, Y, Z дорівнює один, мінус один, мінус один. Далі, наступний наш, наш крок – це знаходження визначника матриці, як за алгоритмом прописано у вашій лекції. <clears throat> Знаходимо визначник матриці А. Визначник матриці А нам знадобиться для запису оберненої матриці А. Якщо визначник А не дорівнює нулю, то матриця має єдиний розв'язок, і обернену матрицю, звичайно, можна знайти. Записуємо один, два, чотири, п'ять, один, два, три, мінус один, один. Дорівнює. Знаходимо за допомогою допису рядочків.
Переписуємо один, два, чотири, п'ять, один, два, три, мінус один, один. І дописуємо перші два рядочки. один, два, чотири, п'ять, один, два. Закриваємо наш визначник, дорівнює. Розраховуємо. Креслимо три діагоналі, які між собою, добутки яких будемо додавати. Маємо один, мінус двадцять, додати дванадцять. Наступні три діагоналі ми маємо відняти. Покажемо ці діагоналі. Раз, два, три. Отже, відняти дванадцять, відняти два на мінус один на один буде мінус два, тобто додати два, і відняти один на два на п'ять – десять. Дорівнює. Рахуємо. дванадцять відняти дванадцять скорочується. Залишається один мінус двадцять плюс два мінус десять, що дорівнює мінус двадцять сім. Мінус двадцять сім не дорівнює нулю, а отже система має єдиний розв'язок і обернену матрицю цілком можливо знайти. Для того, щоб записати обернену матрицю, нам необхідно знайти елементи, алгебраїчні доповнення до кожного елементу. Знаходимо алгебраїчне доповнення до елементу А один один. За формулою мінус один в степені один плюс один – два, помножено на визначник один, два, чотири, п'ять, один, два, три, мінус один, один, який утворений внаслідок викреслювання першого рядочку першого стовпчика. Тобто залишилось один, два, мінус один, один. Розраховуємо даний визначник порядку два, множимо на мінус один в квадраті і отримаємо три. Далі алгебраїчне доповнення А один, два. Нагадую, що алгебраїчне доповнення ми вже з вами вчилися а, знаходити, дивіться, в минулих лекціях та в минулих практичних заняттях. За формулою мінус один, один додати два, три, помножити на визначник один, два, чотири, п'ять, один, два, три, мінус один, один, утворений внаслідок викреслювання першого рядочку і другого стовпчика. Тобто залишилось п'ять, два, три, один. Розраховуємо визначник другого порядку п'ять, два, три, один, множимо на мінус один в третій степені і отримаємо один. Далі знаходимо алгебраїчне доповнення а один, три дорівнює мінус один, один плюс три – чотири, четверта степінь. Помножено на визначник один, два, чотири, п'ять, один, два, три, мінус один, один. Утворений внаслідок викреслення першого рядочку третього стовпчика. Залишилось п'ять, один, три, мінус один. Мінус один в четвертій степені помножити на визначник другого порядку і утворимо мінус вісім. Отримаємо мінус вісім. Розраховуємо далі Визнач... алгебраїчне доповнення елементу два, один. За формулою мінус один в степені два плюс один – три. Помножити на алгебраїчне доповнення, на мінор алгебраїчного доповнення в нас викреслювання внаслідок другого рядочку і першого стовпчика. Другий рядочок, перший стовпчик, записуємо тільки те одразу, що в нас залишається, два, чотири, мінус один, один. Розраховуючи, обчислюючи, отримуємо мінус шість. А два, два дорівнює мінус один в степені чотири помножити, викреслюємо другий рядочок, другий стовпчик, другий рядочок, другий стовпчик, залишається один, чотири, три, один. один, чотири, три, один. Дорівнює. Розраховуємо алгебраїчне доповнення мінус одинадцять. А два, три дорівнює мінус один в степені п'ять помножене на визначник другого порядку, утворений внаслідок викреслення другого рядочку третього стовпчика, тобто один, два, три, мінус один. один, два, три, мінус один. Розраховуємо, обчислюємо алгебраїчне доповнення, яке дорівнює сім. Елемент А три, один. Мінус один в степені три плюс один – чотири, помножено на визначник, утворений внаслідок викреслення третього рядочку і першого стовпчика. Залишається два, чотири, один, два. два, чотири, один, два. Дорівнює. Розраховуючи даний елемент, ми отримаємо значення нуль.
Далі А три, два дорівнює мінус один в степені п'ять помножити на визначник утвореним викреслюємо третього рядочку другого стовпчика, третій рядочок, другий стовпчик, залишилось один, чотири, п'ять, два. один, чотири, п'ять, два. Дорівнює мінус один в п'ятій степені помножено на визначник другого порядку і отримаємо вісімнадцять. І елемент А три, три дорівнює мінус один в шостій степені множиться на визначник другого порядку, викреслюємо третього рядочку третього стовпчика, залишиться один, два, п'ять, один. один, два, п'ять, один. Обчислюємо. Під час обчислення ми маємо отримати мінус дев'ять. Таким чином ми утворили обернену матрицю А мінус один, що складається з один поділено на визначник мінус двадцять сім, двадцять сім пишемо тут, мінус пишемо попереду. Далі множиться на матрицю з алгебраїчних доповнень. Там стовпчиками переписуємо три, один, мінус вісім, три, один, мінус вісім, мінус шість, мінус одинадцять, сім, мінус шість, мінус одинадцять, сім, нуль, вісімнадцять, мінус дев'ять, нуль, вісімнадцять, мінус дев'ять. Далі, для того, щоб знайти х, ми маємо матрицю B, матрицю вільних членів помножити на алгебраїчне доповнення. Зараз цим і будемо займатися. Беремо, записуємо формулку. Х дорівнює B помножити на обернену матрицю або матрицю обернену помножити на B. Тобто запишемо на першому місці обернену матрицю три мінус шість, нуль, один мінус одинадцять, вісімнадцять, мінус вісім, сім, мінус дев'ять. Множиться на матрицю B, яка складається з елементів один, мінус один, мінус один. Дорівнює одна двадцять сьома. А в матриці множимо матрицю. Елементи першого рядочку множимо на елементи стовпчика. три помножити на один, мінус шість помножити на мінус один. Мінус, тому що у шестірки маємо мінус. А взагалі ми додаємо. нуль помножити на мінус один буде нуль. Я гадаю, що можна, можна просто написати або написати плюс нуль для того, щоб ви надалі не плуталися. Далі один помножити на один, один помножити на один, мінус одинадцять помножити на мінус один, Плюс вісімнадцять помножити на мінус один. вісімнадцять помножити на мінус один. Мінус вісім помножити на один, плюс сім помножити на мінус один, сім помножити на мінус один, мінус дев'ять помножити на мінус один, мінус, тому що біля дев'ятки мінус. Закриваємо дужку. Дорівнює одна двадцять сьома мінус зі знаком мінус. Повертаємо загублений мінус. І обчислюємо в дужках. При обчисленні ми отримали дев'ять, мінус шість, мінус шість. А тепер нам залишилось число одна двадцять сьома помножити на кожен цей член. І маємо такі результати. Перший член – це мінус одна третя. дев'ять помножити на одну двадцять сьому, не мінус одну двадцять сьому, буде мінус одна третя. Далі мінус шість помножити на мінус двадцять, одну двадцять сьому буде дві дев'яті. І так, тут також дві дев'ятих. Показую, як множиться. одна двадцять сьома помножити на дев'ять перших дорівнює дев'ять і двадцять сім скорочується, тут буде три, а тут дев'ять. І ще на три можна скоротити один третя. Таким чином, одна третя перед мінус, перед однією двадцять сьомою буде мінус, значить тут мінус. Тобто мінус одна третя. шість помножити на одну двадцять сьому, тобто так само одна двадцять сьома помножилась на шість, мінус на мінус дає плюс, шість перших скоротили на три, залишилось два, скоротили на три, залишилось дев'ять. Отже, дві дев'ятих. Те, що ми й отримали. Це наша матриця X, Y, Z. Отже, у відповіді маємо записати точку, яка складається з мінус однієї третьої, з двох дев'ятих та двох дев'ятих. Все, ось таким чином ми розв'язали систему рівнянь саме матричним способом. Бажаю успіхів на самостійній роботі. Якщо будуть питання, звертайтесь у особисті повідомлення.